Шостий день походу був самим яскравим в подорожі. Так, добрий ранок. Сьогодні неділя. Така хмарна погода, ну, наче обіцяють такою бути без дождю. Так, і що? Я зараз у Буковелі, ну, трошки вище Буковеля, на полонині Вільшанець, як сказали місцеві. І буду вирушати на Бабин Погар, а потім на Малий Горган, і на гору Синяк, і на полонини Хом'яків. І там вже планую зупинитися і завтра вже на Хом'як. Це так вже планую не спіша, без спішки пройти, подивитися ці всі краєвиди. Бо позавчора це так по пихах було, бігом-бігом. Сподіваюсь, що погода буде гарна і дасть можливість всі краєвиди подивитися. Так, іду зеленим маршрутом. Називається він Карпатське золото. І без карти не зрозумієш, куди він веде. Без карти, яка в Буковелі виготовляється і роздається. А вона веде на Бабин Погар або Малий Горган. Там розвілка буде. Або на ту, або на ту гору. О, це полонина, де я вчора був. У мене єдине, що взяв мало води, з собою грам 400 води. От, думав, зустріну десь ручейок якийсь. Поки що нічого не зустрів. І це мене бентежить, чого я зразу не набрав води. Там же ж був струмок, був, можна було набрати. Думаю, наберу десь по дорозі. А вже скільки йду, нема нічого такого. Виходжу, скоріше за все, на якусь полонину.
Ух ти, яка краса. До Яремча 17 кілометрів. Полонина Блажів. Розташована на висоті 1302 метри на хребти Східні Горгани. Оточена вершинами Бабин Погар. Це воно, мабуть. Малий Горган. Ото Малий Горган. І Довбушанка. Гора. 1754 метри. А вон гора Синяк. Так, ну піду пошукаю воду. Ого, хата відкрита. І вон там щось похоже, якась лужа. Може там якийсь струмочок біжить.
Є хто в хаті? Ну таке, якщо що, переночувати, непогоду перечекати, то можна. Просто лужа. Нема тут ніякого родничка. Прикро. Що ж воно таке? В горах і води немає. Капець. Вийшов на галявину якусь. Гарно. І дуже хочеться пити. <laughs> Води ніде не можу знайти. Не поняв, оце воно таке, що ли? Ну, а далі спуск. Ну, значить, це воно. Бабин Погар. Така штуковина металева. Ладно, нічого тут особо цікавого нема. Буду тоді спускатися.
А звідси гарні краєвиди відкриваються. А це Малий Горган і гора Синяк.
О, знайшов воду. Ай, така радість. А, вже і напився. Так що є тут на полонині, тільки вона так непримітна з виду. Так. Починаю підйом на Малий Горган, на гору Малий Горган. Зараз 12:35. Так що до побачення ця полонина з чарівними краєвидами. Так, іду дуже повільно. Мабуть, вже втома сказується. Це який шостий день походу. Сьома вершина, якщо не помиляюсь. Та ще рюкзачок та важкуватий. От. О, оглядовий майданчик. А люди які, як комахи якісь в порівнянні з горою.
Яка краса.
От, а в мене вже пішло каміння. Так, що, фінішна пряма. Вон там вже хрест видно.
Останні метри. Добрий день. О, ось я на вершині. Приблизно годину піднімався. Так, гора Довбушанка. Можливо, це сивулі, скоріш за все. Так, побув десь годину на Малому Горгані. Так, і далі на гору Синяк. По хребту. О, тут сніг ще лежить. А так виглядає Буковель з Малого Горгану. Цікава стежка. Треба бути обережним. Вон там все хмарами затягує. Або ввечері буде дощ, або може завтра буде дощ. Чагарники тут.
Починає підйом на гору Синяк. Погода погіршується. Може, ще роздує ці хмари, а може ні. Побачимо. Все ж таки чарівні ці краєвиди. І з кожного ракурсу вони по-другому грають. Дуже гарно. Майже вершина. Полога така гора, вершина. Обмежені краєвиди. Якось мені на Малому Горгані більше сподобалось. Але тут вон Чорногірський хребет, ближче його видно отсюда. Вон гора Синяк, 1665 метрів. Так, я затримуватись не буду на Синяку. Йду далі в сторону гори Хом'як. Зараз десь тут привал влаштую.
На склоні гори зробив привал. З цього місця відкривався файний вид на долину і на весь Чорногірський хребет. Це величний Петрос. А це незабутня Говерла. З нею в мене починалося знайомство з вершинами Карпат.
Гора Ребра, гора Бребенескул, друга по висоті вершина українських Карпат. Вдалині видніється гора Піп Іван. А це Свидовецький масив. Не довелося там побувати, але звідси його було добре видно.
А вона, Синяк гора. Ідеш, ідеш. А ще вершина, можна так сказати. Ну не сама вершина, но пагорб такий. Плоский. Казково. Ніяк не намилуюся пейзажами. Вже і привал робив. Годину, мабуть, сидів, милувався цими пейзажами. Царство каміння. Ого, тут його скільки.
Наче тут ще одна вершина.
А вон і хом'як гора видно.
Велика закінчується, йде стежка через чагарники. От. Помітки такі. <laughs> Чийсь шльопок, ленточки. Мені з рюкзаком не дуже зручно тут ходить по чагарникам. До речі, вже майже 7 годин. Так що в мене затяжна прогулка вийшла. Але дуже мені сподобалось. Дуже яскраво. Дуже хотів попасти на Чорногору. Ну не попав, ну хоч так подивився на неї. Вони досі любуюся. Пішла стежка вже лісом. Ну така, ця гора Синяк непроста. Крути такі схили. Хом'як, мабуть, теж не легше буде. Так, цікава галявинка. Ага, ось вода є. Добрий день. Ну, то тут гарні місця для наметів. Але я не хочу тут в лісі. Хочу на полонині. Так, схоже, я виходжу на полонину. Ну, хороше місце. О, і гору Синяк видно, і гору Хом'як. Да, тільки я води не бачу. Була б тут вода, то точно тут би і влаштувався. О, чудове місце. Знайшов тут воду, розбив намет. Він у мене зранку мокрий був, після дождя я його так не просушив. Зараз він там просихає, речі поки не кладу. Оце така битовуха походу. Але це все мелочі.
От, вода є. Місце чудове, гарне, пташки співають, вже й луна вийшла. Тиша, зараз буду вечерю готувати. О, приготував собі вечерю, гречану кашу запарив і чайок зі згущеночкою. І дивлюся на гору, на Хом'як. Завтра зранку туди вирушать мені. Настраююся. Гарний такий вид.